І тема сьогоднішнього уроку – паралельність прямої та площини, сонечки. Це друга вже. Тепер у нас були дві прямі. Ми з вами, да? І Софія нам сказала, що буває дві прямі, перетинаючися, да, в просторі, паралельні або мимобіжні. Тепер ми будемо, як розташовані площина і пряма. І ви видите тут і малюночки я вам намалювала. Пряма належить, бачите, я тут написала, належить пряма площині або лежить, так теж можна сказати. І тоді у них, якщо це питають, безліч точок спільних. Якщо пряма на другому малюночці, бачите, це в мене буде другий малюночок, перетинає, тобто вона має одну спільну точку. І відповідь має одну спільну точку. Пишеться це таким чином: Б перетинає альфа дорівнює А. Малюється це таким чином. І третє, що ми сьогодні з вами додали до нашого списку, скажімо так, пряма паралельна площині. І у них, ви самі бачите, нема жодної спільної точки. І так, якщо це М Н Т, безліч, одна, жодна. Потім собі перемалюєте, якщо ви щось не встигли, тут буде запис. Ми поїхали з вами далі. Тепер пряму та площину називають паралельними, називають, зайки мої, паралельними, якщо вони не мають спільних точок. І ви мені відповідь, якщо вони не мають спільних точок. А тепер ознака паралельності прямої площини. Дивіться, що ми будемо шукати, коли, довед... коли нам треба довести, що пряма паралельна площині. Якщо пряма, яка не належить даній площині, паралельна якій-небудь прямій, що лежить у цій площині, то дана пряма паралельна і самій площині. Тобто ми з вами, коли у нас є пряма і площина, там куб і так далі, шукаємо якусь пряму, зацепляємося, що вони паралельні, і це є доведення. Коли, дивіться, якщо, і яким чином ми пишемо, Б не належить альфа, і Б паралельна якійсь А, такі, що А належить цій площині альфа, то ми кажемо, що ця Б, яка не належала, да, буде паралельна альфа.
Ось така у нас буде з вами задача. Переїжджаємо. Це була ознака. Запишіть собі її, як вона пишеться, як вона читається і кажеться, пишеться і малюється. Переїхали далі. Властивості. Тепер властивості. Які ж бувають властивості? Дивіться. Почніть, будь ласка, з, почніть, будь ласка, сонечки мої, з малюнка. Давайте його намалюємо. Дивіться, як я його малювала. Зараз я вам попробую відтворити, як я його малювала. Дивіться, як я його малювала. Подивіться, сонечки. Подивіться. Ой, он меня в обратном порядке делает. Ну, подивимось, сонечки мої. Не хочет он мне показать, как я его намалювала. Но я, дети, сначала намалювала вот эту вот альфа, как ви зрозуміли, не хоче. Дошка глюче, не знаю. І так, сонечки, я намалювала площину паралелограм альфа, потім вот эту вот точ... їх пряму перетину, тому що дві, дві площини перетинаються, я пам'ятаю, да, що по прямій. Я вот это вот сначала пар... взяла еще одну параллельную, з нею вже вот эти вот, вот эти вот, і потім вот эту, і потім вот эту. Намалювали? І кажіть мені, що ви намалювали. Женька, командуй, пожалуйста, что мне говорить дальше. Давайте я буду говорить, вы это все равно потом перепишете. Теорема. Якщо площина проходить через дану пряму, ви бачите, оця площина Б, да, вот она красавица, вот она, вот эта вот площина, да, вот эта, проходить через дану пряму, сейчас я вот так сделаю, М, вот она, М, видите, да, через дану пряму М, паралельну другій площині, тобто М паралельна альфа у вас є, бачите? Та перетинає цю площину, тобі ж бета перетинає цю площину альфа по, і завжди по прямій. Ми самі знаємо, що якщо дві площини перетинаються, вони перетинаються по прямій. І перетинає цю площину, то пряма перетину С буде паралельна цій прямій. Бачите? Тобто, і записали собі, записали, мої сонечки, якщо, що у нас дано? Бета, М лежить, бачите, в цьому бета, М паралельна якійсь альфа, Вони перетинаються, бета і альфа за прямою С, по прямій С, то наша М, яка паралельна альфа, завжди паралельна лінії перетину. І це ми запам'ятали, сонечки мої. Наслідок, і ви ти бачите цей наслідок, якщо пряма паралельна площині, мы как бы ее ищем, что здесь надо выкинуть. Нам нужна пряма паралельна площині. То в цій площині існує пряма паралельна даній прямій. Завжди, вы понимаете, это по определению и по этой теореме. Мы ищем, если у нас дана в задаче пряма паралельна площині, шукаємо паралельну пряму в площині. Нам так будет легче. Слідуюче. Слідуюча властивість, сонечки мої. Друга властивість, як ви розумієте, теорема. Якщо через кожну з двох паралельних прямих я взяла паралельну пряму А і паралельну пряму Б намалювала. Бачите? От я намалювала. Дивіться, як я намалювала. Я сначала намалювала вот этот, видите? Вот это я намалювала, то есть параллелограмм. Потом провела. Я всегда ищу, чтобы было по диагональке не промазать. Вот смотрите, здесь видите, эта точка? Вот она. А тут я раз поставила эту точку, провела. Потом уже отсчитала вот эти тоже аккуратно, провела. И уже, конечно, провела вот это. Намалювай, намалюйте дві площини, і які перетинаються, і їх, пер- ну, і сразу написали, це буде якась там пряма перетину. Вот вона, наша пряма перетину. Намалювали її зразу. Намалювали дві площини і пряму перетину. І тепер в нашій площині бета лежить пряма Б. І її так робіть, щоб вона була паралельна лінії перетину. І в площині альфа лежить пряма А, і вона теж малюється паралельно із того первої властивості з теореми, да, вот этой С. Намалювали і мене послухали, що я вам там тепер кажу. І так, якщо, це теорема каже, через, ви бачите, А і Б, двох паралельних, вони такі, що альфа і бета такі, що А паралельна Б. Тобто у нас є альфа і бета, А паралельна Б. Такі, що пряма А, от, от я її написала, лежить в альфа, а Б в бета. Оце ми намалювали і написали.
Тут у меня, конечно, альфа, дети. Это Инга Николаевна завтыкала. Альфа перетинає бета дорівнює С. Тобто ця лінія перетину. Тоді, сонечки мої, кожна із двох прямих паралельна лінії перетину. Бачите? Кожна. Тобто А паралельна лінії перетину і Б паралельна лінії перетину цих двох площин, в яких кожна з них лежить. Третя властивість, ви її знали, вона і на площині така ж сама була. Ми її на площині, я її не намалювала спеціально, зачем оно вот уже. Тобто ви казали таким чином, якщо, так, зараз лапочки мої поміняю. Якщо якась пряма, от вона, да, намалюйте собі. І тут еще у меня будут дві, которые паралельні між собою. І які дві паралельні між собою. Намалюйте їх собі. І нам обозначимо їх таким чином. Хай це буде А, це буде Б, а це буде С. І тоді ця теорема, вона так само і в площині у вас була. Намалювали три паралельні. Дві прямі паралельні третій, прямі паралельні між собою. Тобто, на що вона нам в просторі? Вона нам в просторі буде, е, буде потрібна, тому що ми будемо казати, дивіться, дві прямі паралельні третій, тобто А, і ми увидели, она параллельна С, Б параллельно С. И мы делаем вывод, что А параллельно Б. Смотрите, в кубе, в параллелограмме, в параллелепипеде, где-нибудь в призме мы будем це шукати. Мы будем зацепляться за какую-то одну прямую, і, как правило, сонечки мої, це буде пряма перетину цих площин. Ви вже це запам'ятали. Тобто шукаємо дві грані, вона по прямій дві грані перетинаються, і каждая из этих прямых увидели где. Поїхали далі. Поїхали, мої сонечки, далі. І так. Ой, ні, не буду я вам цю задачу давати. Я закриваю. Я закриваю, хочу вам потім. От вона у вас є, це буде вже у вас потім, додому. А я з вами трошки другі порішаю. Із, м, я закрою, сонечки мої, е, відео це.
Побачили? п'ять чотирнадцять. Ви зараз бачите?
Да-да-да, видим.
А що ви бачите? п'ять чотирнадцять?
Да.
Отлично. Спасибо, солнышко. И мы по такие, не такие сложные порешаем, а потом придем уже и к сложным. Итак, пять чотирнадцять. І Віка со мною сьогодні працює. Давай, Вікуль. Вікуль, я тебе чую чи не чую? Вікуль Пархомова. Хочу вже з тобою побалакати. Читай. Вика, ты где? Ну, давайте. Ну, мы ж тогда ничего не успеем. Ой, Вика, не хочет никак разговаривать. Рисуем просто, пока что Вика там просыпается, треугольник довільний. Намалювали просто, это в просторе, да, но мы его нарисовали, как будто он у нас в этом, м, в этом, вот тут. И поставили точки середины сторон. Провели. Провели. Вика мне не хочет помогать, жадина. Катя, ты тоже жадина? Кать. Кать. Я уже даже рисунок нарисовала сама. А Цыбенко Мария тоже жадина? Вот жадина, не хотите поговорить даже, ужас. Вот поэтому я люблю разговаривать с вами только в понедельник, когда вас вижу. А то где вы там сидите под столом, непонятно. Ну-ка, отвечайте. Итак, точки М і К середини, відповідно, сторін А Б і Б С трикутника А Б С. Тобто у нас дано в задачі трикутник А Б С і середина сторін, це значить А М дорівнює М Б і Б К дорівнює К С. Да? Доведіть, що, тобто довести, довести, доведіть, що М К паралельна, як ви бачите, площині А Д С. Ми вроді би з вами намалювали М К і А Д С. Такой, що Д не належить площині. То есть где-то Д вот там вот. Вот мы как будто его на плоскости намалювали. Да, он тоже такой, мы, может, его так видим. И теперь, где она наша будет, А Д С? Так вот она будет. Давайте другим цветом намалюйте. Каким-то, каким-то. А Д С.
Вот так я ее проведу. И кто мне что хочет сказать? Кирилл Шульженко со мной хочет поговорить? Дети, если вы не будете говорить, говорить не научитесь. Будете все время бояться сказать. Кирилл, говори со мной. Девчонки э, жадины. Кирилл. Дети, меня слышно?
Да.
Женя говорит, что слышно. А остальные меня слышат? Катя, ты меня слышишь? Вика, ты меня слышишь? Меня слышит только один Женя. И Женя, и Кирилл.
Я тоже слышу.
А что ты не отвечаешь? Мария, что ты
Я отходила.
отходила?
Да.
Урока выходила. Давайте мне помогайте. Шульженко Кирилл, ты что, н- н- выпал? Тебя нету на уроке? Блин, это я должна сейчас выключиться, дети, и посмотреть, есть ли на уроке или нет. Есть Кирилл на уроке. Что со мной не разговаривает? Супер. Жень, поговори со мной, бо я уже вся в, это, в истерике. Ну як це так, а? Я питаю, а вони хтось вийшов, хтось зайшов. Жень, поехали до воды. Никак не научитесь рассуждать. Что ты тут видишь? Что ты тут видишь по отношению к вот этим плоскостям? Ищем лінію перетину, Жень, двох площин, в якій М К лежить. Погнали. Що ти тут побачив? Завжди шукаємо лінію перетину двох площин першим чином. Жень, ну не мовчи.
М.
Ну, де ти тут бачиш, яких площин? У тебе А Д С спрашивают, а М К где лежит? В трикутнику А Б С. Тобто тобі тро- потрібна А Б С площина, де ж вона перетинається з цей А Д С? Де вона перетинається? Знайди, тобі буде легше.
Точки М.
Не можут они в точке пересекаться. Две прямые, смотри, А, Б, С, А, Д, С. Какие две буквы есть и тут, и тут?
А С.
Ну, конечно же, они пересекаются по прямой А С. Вон она. Дети мои хорошие. Ну что вы не видите, вот это вот прямая пересечение двух плоскостей. Двух разных. Где же оно же лежит не в плоскости треугольника, она выше где-то лежит. И что дальше тогда? И что мы по этим теоремам только что выучили с вами? М К наша, которую нам тоже нужно, где лежит? В какой плоскости?
А, Б, С.
Продолжай. М К лежит в А Б С, то есть мы нашли прямую, которая лежит в плоскости. И теперь что это М К? Смотри, что такое будет М К, если она через середину сторон? Как ее будет звать в треугольнике?
Е, с-
Да, говори.
Середина
Середня лінія.
Середня
лінія.
лінія. А середня лінія, за теоремою ми не пишемо, що вона М К? Що ти про нее помнишь?
А вона ділить сторони навпіл.
Так она по условию делает. Нам-то что надо в параллельности? Самое главное. В параллельности что нам от этой?
М, МК паралельно А С.
Вот что нам надо. А кто со мной разговаривает? Не успевает увидеть этот.
Іщенко, Цибенко.
Все хором. Ура, Цыбенко, ты проснулась. Ищенко уже вроде бы просыпалась со мной. М К параллельно А С. И что теперь? Помогайте Жене. Кто помогает? И что по вот этой теореме, которую я только что вам прозвучала? Что мы ищем: пряма належить площині, пряма паралельна їх спільній прямій перетину, тому що? Тому ця М К за властивістю, тут вы уже пишете, за властивістю чего? Какая сегодня тема? Как тема сегодняшняя называется? Это властивість. Можно опираться на прям тему, а не на каждый раз теорема новый номер, номер.
Прямої та площини.
Паралельності, да, сонечко? За властивістю паралельності, пишите прямо словами, прямої і площини. В десятом классе об этом всем надо писать, потому что мы должны каждую теорему в голове увидеть. За властивістю паралельності, вы вспомнили эту прямую, вы ее сегодня параллель... И что тогда? И что за властивістю паралельності прямої і площини? Що я можу сказати? Что я, какой вывод уже могу сделать? Що М К буде паралельно чому? Якщо А С належить А Д С, потому что она их спільна. Смотрите, что значит прямая паралельна площині? Це значить, що пряма паралельна будь-якої прямої в цій площині. А це це будь-яка. А я вам говорила, на лінія перетину, но вона будь-яка. Тобто М К буде паралельна чому? Діти, ну какой вона буде паралельна? Не мовчіть.
М К буде паралельна А Д С. Дивіться, чому? А С лежить в А Д С. А С лежить в А Б С. Розумієте? За означенням це буде. Не мовчіть. Поехали дальше? Все зрозуміло?
А в нас же перерва.
Какие вы хитрючие вообще. Не, сначала помолчали со мной, дома будет и геометрию я задам.
Да, мы такие. А почему мы молчали? Мы вам говорили.
Ну, с Ищенко я разговаривала даже когда.
Ну вот я старалась.
Ты да, за весь класс. Остальные молчали. Ну, Женя иногда. Все, до побачення. Домашку я вам це запишу і скину. До побачення, сонечки.
До побачення.
Побачення.